Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Херсон, що заважає припинити обстріли і знищити росіян, які обстрілюють місто Херсон. Так, тут вогонь. Наші військові також будуть відповідають тим, хто розстріляє по Херсону. Так, їм відповідь вертають наші військові. Да, він буде відходити. Росіяни складають оцю зброю, що обстрілювали місто, і відходять. Це так. Заперечую повністю. Заперечую. Відкриваються всі шляхи дороги для захисту міста Херсон. Так. Заперечую, заперечую. Більше ворог не може обстрілювати місто Херсон. Буде так. Заперечую, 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 заперечую. Всі шляхи для захисту міста Херсон, для знищення росіян, що обстрілювали місто, відкриваю. Більше нічого не заважають військовим України давати відсіч ворогу, відганяти його від Херсона. Буде так, буде так, буде так. Перекриваю. Більше ніщо не заважає нашим військовим захистити місто Херсон. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Так і є, так і буде. Відкриті всі шляхи, дороги, забрані всі перешкоди військовим України. Надається вся можливість. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі дороги для військових України на знищення росіян, що обстрілювали місто Херсон, вбивали людей. Буде так, буде так, буде так. Закриваються всі дороги росіянам.
Більше не надходить зброя, більше не надходить чим і люди, і зброя, більше не надходить. Росія не може більше воювати, обстрілювати місто Херсон немає чим. Буде так, буде так, буде так. Та будуть всі знищені росіяни, що обстрілюють місто Херсон. Буде так. Буде все сказане здійсненим. Так, це дійсно ворог отримає назад весь негатив, оцей, всі ці ракети, бомби і снаряди, відчує на собі. Дякую за увагу.